дев'яносто п'ять гривень за одні жіночі шортики бренду ESMARA. Ось такі голубенькі. Вони йдуть з шнурочками, злегка подшивочка така, да? Вони не будуть розкачуватись. Також карманчики має. Ось так вони будуть виглядати. Матеріал котон та еластан. Є ось такі сірі. Ось так виглядають. Також йдуть з карманчиками, з кишеньками по боках. Чорного кольору. Ось такі, вони дуже класно розтягуються, вам не буде в них спекотно. Так, маємо ще ось такі. Дуже гарний колір, такий насичений. дванадцять євро буде за один кілограм, замовлення від п'яти кілограм. Ось такі є в нас ще кольори. Розміри йдуть різні. Ось полосаті, подивіться, які гарнющі. З карманчиками та шнурочками. Фіолетові такі світлі, да? Ось так вони будуть виглядати. Та зелені. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.